Hey guys! На вулиці неймовірна спека. І сьогодні поговоримо про актуальне, про температуру. А точніше, навчимося більш тонко розумітися в температурних проміжках і висловлювати це. Отож, почнемо від більш низьких цифр і до максимально високих. Freezing – це температура нижче нуля градусів Цельсія, буквально дубак. Приблизно від нуля до п'яти – cold, тобто холодно. Від плюс п'яти до плюс десяти – chilly. Хоча насправді різниця незначна, cold і chilly можуть використовуватися як синоніми. Від десяти до п'ятнадцяти – cool, тобто дещо прохолодно, але без значного дискомфорту. п'ятнадцять-двадцять градусів – moderate або temperate або mild – помірна температура. Від плюс двадцяти до плюс тридцяти стає тепліше – warm. Більше тридцяти – досить жаркувато – hot. тридцять п'ять плюс – sweltering – дуже жарко і абсолютно некомфортно. А від сорока градусів можна сміливо казати boiling або burning – жарюка як у пічці. Але треба пам'ятати, що температурні проміжки є відносними, і те, що для одної країни вважається прохолодно, для іншої може бути вже тепло. See you guys!